Добрий день, дорогі підписники. 100 років не робив розпаковку вже відносно, да? І читаю, заходжу, відео розпаковка. Думаю, чому б і ні? Треба ж щось показувати, тому що нові глядачі ж приєднуються в будь-якому випадку. Щось не вгадаю, з якої сторони верх, з якої низ. Ну, щось будемо вгадувати. І що в нас сразу? У нас сразу основний метал, який найбільше люблять присилати, тому що він бух і кошти є. Плюс і ціна доволі таки цікава. Це мідь. От дивіться, відносно страшненька мідь. Але нічого тут страшного немає. Таке проходить, випалка, почищена. Головне, щоб не прилип ніде магніт. І все. Якщо магніт ніде не прилип, значить все добре. Немає значення, випалена вона, почищена, чи це просто якась деталюшка. Так, 8,5 кг. В принципі, вже доволі непоганий початок. Бачите? Звичайна латунь. Нема нічого заумного, нема нічого крутого, заводського і все решта. Це просто домашній матеріал. 1 кілограмчик латунь. О, не туди. Туди. Щось із розряду цікавого. А що в нас з розряду цікавого? Трошки технічки. І ще й пакетик розсипався. Заодно покажу, як це на міді. Лишній раз може комусь і не навредить. Ну, суть питання, що з пакетиками, будь ласка, уважніше, щоб не розсипались, бо це якби трошечки неприємний момент. От дивіться, вроді би алюміній. Це взагалі не схоже на алюміній. Електротехнічний майже правильно, але треба буде перебирати. Не будемо на це гаяти час. Що тут у нас? Це по суті електрика, ну, дорожчий алюміній, той, що в нас сьогодні найбільше коштує. Ну, треба трошки доводити до ума. Так, що ж тут? Щось же ж цікаво. Надо ж заглянути. Наша ж робота в пакетики заглядати. Здається, це просто оцинковане залізо. Да, це просто оцинковане залізо. Дивіться, якщо іскра жовта, вона хлопає, навіть не переживайте, не заморачуйтесь, це просто залізяка. Так, з алюмінієм розберемося. Тут нічого нового ні для кого немає, алюміній і алюміній. Просто треба перебирати по сортам. І що ми маємо тут?
О, а тут. О, тут теж переміжка. От дивіться, це бідон порізаний, ну не знаю, як кого в регіоні називається. У нас бідон він називається, молочний, поняли, обичний 40-літровий. Це йде дорожчим алюмінієм в електротех. А оце ось багато хто запитує, проста алюмінієва бляха. Ну, люди так називають. Листовий метал. Він йде в категорію звичайного. Тому що, по-перше, доказати, що він електротех або не електротех, майже неважливо, плюс у нас спектрометр не бачить легких елементів, тобто не побачить він в алюмінії домішки. І взагалі листовий алюміній, він просто йде в алюміній мікс. Чавуни побиті. Бачите, не обов'язково чавун, чи як у кого називають, баняк називають, відправляти цілим. Це не має значення. Ви ж відправляєте його на лом, побили, відправили, щоб тільки місто зекономити і розумніше відправити. Отак от проходить, все нормально. Так що, якщо у вас є кольорові метали, пір'я, пуха, шкури кроля, всі решта матеріалів, які ми купуємо, пакуйте, відправляйте, а ми з радістю приймемо, розпакуємо і розрахуємось. Саме головне.